До війни був за кордоном в Німеччині. Я в Німеччині працював. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я на третій день приїхав, якщо так. Тоді було дуже важко вибратися, тому що водії, які їхали, ну, обрізалося все, не могли ні заїхати, не пускали вже. То я добирався з знайомими, добралися до Польщі, а з Польщі вже автобусом сюди. Я третій день війни приїхав. Тоді військкомати були всі переповнені. Мені сказали, що місць немає вже. Ну і так ціле літо, в принципі, я шукав, куди піти. Ну, я хотів іменно піти іменно в такі бойові точки, не десь отут в тилу. Шукав, шукав. Ну і так натрапив на десятку, мені запропонували в вересні, був набір в десяту гірську штурмову. Не всі відібрали, що поїхали, але я так попав. І такий шлях був на Луганській, Донецькій області. Ми, ми базувалися, був Бахмутський напрямок. Бачили, <laughs> ну, бачили, ну, то противника бачили, воювали, ну, війна воювали. Переважно більшість на нулі. Попали в жовтні і так на нулі переважно більшість були. Мало виходили, по десять суток, чотирнадцять. Бувало таке, що, що міняли. Ну, всякі різні ситуації бувають. Буває таке, що заїжджають, буває наступ, буває трьохсоті, в гіршому двохсоті, і потрібно було їхати міняти. Готували позиції. Я наступив на протипіхотну міну. Це що щастя, що так наступив, в принципі. Евакуація тяжка була, тому що не давали нам вийти, винести. Евакуйовували довго, половина дванадцятої. Получив поранення і евакуація попав в восьмій годині вже в госпіталь вечора. Ну, тяжка евакуація, тому що засікли, ну так вони і працювали, вдень виносили. Ну, так попав, не знаю. Ампутацію робили на слідуючий день. Мені старалися врятувати ногу ще до Дніпра. І в Дніпрі на слідуючий день, ну, сказали, що вже все. Туди ампутація. Я сам бачу, що гангрена, потрібно було прийняти. Важко було в перші дні, але, але зібрався з силами якось. Саме важче рівне було сказати. <laughs> Живий, але сказати важко було. Ну нічого, призвичаювався. Перші три місяці важко було. У мене така ще була штука, що в мене нитки почали виходити. Ну, таке буває, що буває за рік, буває швидше. Тільки пристосувався, тільки розходився, нитки пішли. Витягнули нитку, не можна ходити на протези. І це отаке коливання було, в принципі, коли нормально вже до вересня. Ну, це були перериви. Два місяці ходив, ніби плюс-мінус розходився вже три місяці. Потім знову знімаєш, потім знову привикаєш півмісяця. Плюс нога почала худати. Їздив в протезійний, міняв протиприймач, міняв протез. Ну так, з вересня вже, вже сформувалася плюс-мінус нога, все зажило. І вже з вересня, жовтень вже нормально. Розходився, почав ходити. Шукав собі різні вправи робив, а плюс плавання включив. Оце те, що плавав, дуже сильно допомогло. Навчився плавати вже після поранення в Клевані.
Там був такий Андрій Бударак, він був в Invictus Game у двадцятому році. І ну, він запропонував. Він, він бере собі певну групу людей і тренує. Каже, ну попробуй. Або зайде, або не зайде, просто легше стати. Якщо правильно плавати, і м'язи не перенавантажиш. І так мені плавання зайшло, і почав, і з того, з того почав, навчився плавати, і вийшло, що почав тренуватися разом з ним. Зараз тренуюся так, п'ять днів в тиждень, дякуючи директорці другої школи Юлії Миронівні, і так само з тренером Ольгою Ярославівною тренуюся. Вона тут займається п'ять днів в тиждень, четвер, неділя, вихідний. Готуюся до змагань на Україну, хочу щось ще поїхати. В грудні відбирали на Air Force Marine Corps двадцять двадцять чотири в Америку. Ми їздили на змагання, представляли Україну, у нас триста учасників було. Я прийшов, по плаванню, веслування вибрав собі. Там вибиралося три види е, з спорту. І потім, вже як прийшли, вже нас почали готувати в Конча-Заспі. Наші збірну зібрали і почали готувати тренера, наші самі кращі тренера України. В лютому ми тренувалися, в березні виїхали на змагання. І вже на такому рівні, можна сказати, такий стимул появився, що попав в команду і поїхав, і там показав, здобув таке саме певні нагороди. І ну, появився стимул далі займатися цим. От саме іменно ці змагання допомогли. Дуже крутий проект. Зрозуміти, коли займаєшся спортом, тонізує і м'язи, і все, і тоді ну, краще, легше і розходитися, і так, ну, і морально легше, тому що група є людей, з якими спілкуєшся. Один там, там на протезах, то, знаєте, це як машина протез. А він прийшов, він дивиться на сто, на стопу дивиться, ще на щось. А, в тебе дорожча стопа, а ну, знаєте, це вже у нас така закономірність. Дуже багато у нас появиться таких ветеранів. Ідея саме більше з ідей йти в реабілітацію, щось тут формувати, допомагати чимось. Ну, така одна з найбільших. Служити, служити вже поки, <laughs> поки не можу, а в цьому плані би міг чимось порадити, щось допомогти.